В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі во Христі, браті і сестри, коли ми читаємо подальше Святе Євангеліє, ми спостерігаємо, як біси визнають Ісуса Христа Сином Божим. Це говорить про те, що їм є відомо, і вони знають, хто це є Ісус Христос. Сьогодні ми читаємо Євангеліє, як Ісус Христос, охрестившись, пішов у пустиню, і там диявол його спокушав. Очевидно, що знає, кого спокушає, але зухвало відважується спокушати Господа Бога. Бачимо, наскільки це зухвальство є актуальне і наскільки це зухвальство є зухвале. Господь Ісус Христос, який каже про себе, що Він є Сином чоловічим, також є Сином Божим, тому що взяв на себе людське тіло. І ось коли Господь постив в пустині 40 днів і 40 ночей, очевидно, що ослаб, тому що пише, що голоднів. Ну, про цей голод знавці Біблії говорять в особливий спосіб. Ми ж говоримо про статус Ісуса Христа як Сина чоловічого, як людини. І ось коли Христос ослаб, тоді до нього приступив спокусник і, вказуючи на камінь, каже: ти можеш його хлібом зробити. І друга спокуса, яку демонструє спокусник, це є та, що Господь, зійшовши на стіну храму, Може відважно кинутися вниз, і ангели його охоронять. На це вказує так само спокуса. І третя спокуса, якою спокушає спокусник Господа Бога, це є царство, багатство, слава. Це є суто людські моменти, над якими, буває, людина дуже вболіває. Бажаючи багатства, забуває про Бога. Бажаючи слави, забуває про Божу славу. Забуваючи про владу, забуває, що влада є від Бога. І як бачимо в одному, і в іншому, і в третьому випадку, Господь не опонує спокуснику, а відсилає його до Писання, до того слова, яке є дано усьому творінню. Це є Слово Боже. Ми розуміємо те, що якщо сатана відважиться спокушати Господа Бога, то він дуже акуратно, делікатно, зухвало і вперто спокушає кожного з нас. Якщо ми спокусу відкидаємо, ми не грішимо, бо розуміємо, що це спокуса. А як ми спокусу приймаємо, ми не глядимо у Боже Слово, стається гріх. І нас так само спокушає диявол і в той спосіб, і в той спосіб, і в той спосіб. І ми говоримо, що грішимо різними гріхами. Воно так і є. Тому що людина у своїх немочах є немічна, вона є нужденна. І коли ми є самі по собі, коли ми про Бога забуваємо, ми падаємо в гріх. Але якщо ми опираємося на Боже Писання, якщо ми йдемо до Божого Слова, ми ним підсилюємося. Господь нас рятує. І тоді стається так, що ми у спокусі є сильніші. Ми відмовляємося грішити. Тому розуміємо те, що людина завжди є слабка, вона завжди є немічна, тому що ці щоденні турботи нас відвертають від, скажімо, побожного життя. Але мимо того Господь говорить, скільки разів упадеш, встань і спасешся. Це читаємо у Писанні. Тому Господь лишається з нами у святих тайнах. Кажучи, покайтеся, Він дає благодать, бо піднімає із того упадку, який ми падаємо у часі спокуси, властиво, через неї. Тому, впавши гріх, ми не можемо у ньому перебувати, бо впасти в гріх – це є людське.
Але в грісі перебувати – це є диявольське. Тому намагаємося часто йти до святої сповіді, сповідатися, приймаючи святі тайни, тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Тому що у святих тайнах Господь нам дарує благодать, Він підсилює нам. А ми, читаючи шість правд віри і знаючи їх, можемо ствердити, що написане є важливо. Божа благодать є конечною до спасіння. Тому, навіть згрішивши у наших немочах, ми повстаньмо з нього. Не будьмо у грісі, ми Бога перепросімо і приймімо Бога до свого серця, по-Божому живімо, осягнемо то, що Господь нам дарує своїм Воскресінням Небесне Царство, життя вічне. Христос рождається.